Вітаю, шанувальники швидкості та справжніх пристрастей Формули 1. Це F1 Україна, і сьогодні ми зануримося в гучний скандал, що розгорівся за лаштунками Гран-прі Угорщини. Маски зірвано, і напруга між командою Aston Martin та німецьким телеканалом Sky Sports досягла точки кипіння. Це не просто суперечка, це справжня війна за контроль над інформацією та репутацією, де кожне слово має вагу золота, а кожна камера може стати зброєю. Історія, яка розкриває, наскільки крихким може бути мир у паддоку, коли на кону стоять мільярди доларів і честь водіїв. Все почалося на трасі Хунгароринг, але коріння конфлікту сягає набагато глибше. Команда Aston Martin, очолювана амбітним Лоуренсом Строллом, зробила безпрецедентний крок – обмежила доступ журналістів Sky Sports Німеччина до своїх водіїв Фернандо Алонсо та Ленса Стролла. Це не була повна цензура, ні, це було щось набагато витонченіше. Це був чіткий і холодний сигнал. Змініть свій тон. Команда вимагала більше балансу у висвітленні подій, натякаючи, що репортажі стали надто упередженими та агресивними. Протягом усього вікенду в Угорщині представники Sky могли спілкуватися з Алонсо та Строллом лише на загальних прес-конференціях та в змішаній зоні, де десятки журналістів борються за увагу. Запит на ексклюзивні інтерв'ю, стандартну практику для великих мовників, було рішуче відхилено. Уявіть собі цю атмосферу: холодні погляди, напружені посмішки та стіна мовчання там, де раніше був відкритий діалог. Aston Martin фактично збудувала інформаційну фортецю навколо своїх водіїв, і ключовою причиною цієї облоги стала одна людина – колишній водій Формули 1, а нині коментатор Ральф Шумахер. Саме його гострі, а часом і безжальні коментарі стали останньою краплею. Епіцентром невдоволення Aston Martin став інцидент під час Гран-прі Великої Британії. Ленс Стролл, син власника команди, переживав не найкращий вікенд. Його болід не слухався, темпу не було, і розчарування вилилося в ефір. По радіо на весь світ пролунала його фраза: «Це найгірший шматок лайна, яким я коли-небудь керував». Це був крик відчаю, емоційний вибух водія, який відчував себе безсилим. Багато хто міг би поспівчувати, але не Ральф Шумахер. Він не просто розкритикував канадського водія, він влаштував йому публічну прочуханку. Ця фраза викликає глибоке розчарування. Це питання виховання, заявив Шумахер в ефірі Sky. Потрібно думати про зовнішній вплив. Це абсолютно неприйнятно.
Шумахер не зупинився на цьому. Він поставив під сумнів професіоналізм Стролла і його право перебувати в команді, натякаючи, що така поведінка є неповагою до сотень людей, які працюють на базі в Сільверстоуні. Це була пряма атака не лише на водія, але й на його сім'ю та на всю структуру Aston Martin. Для команди це стало особистою образою. Лоуренс Стролл вклав у цей проект не лише сотні мільйонів доларів, а й свою репутацію. Кожен негативний коментар на адресу його сина він сприймає як удар по собі. І коли такий впливовий коментатор, як Ральф Шумахер, ставить під сумнів виховання Ленса, це переходить усі межі. Це вже не аналітика, це особиста вендета. В Aston Martin вирішили, що більше не будуть мовчки спостерігати, як їхнього водія та їхню команду поливають брудом в одному з найпопулярніших медіа. Вони вирішили дати відсіч і зробили це у своєму стилі – тихо, але рішуче, перекривши інформаційний кисень. Але історія з критикою Стролла – це лише верхівка айсберга. Ральф Шумахер останнім часом став фігурою, яка генерує не стільки аналітику, скільки гучні, але неперевірені чутки. Саме він запустив інформаційну качку про таємну зустріч Тото Вольфа та Макса Ферстаппена на Сардинії. Ця новина миттєво розлетілася світом, породивши хвилю спекуляцій про можливий перехід чинного чемпіона до Мерседес. Це була сенсація, яка, однак, виявилася фейком. Інформацію швидко спростували обидві сторони. І тут на сцену вийшов інший авторитетний коментатор – Мартін Брандл, колега Шумахера по Sky, але з британського підрозділу. Брандл, відомий своїм зваженим підходом, тонко вколов німецького колегу. Він нагадав громадськості, що і Тото Вольф, і Макс Ферстаппен живуть у Монако і можуть легко зустрітися в будь-якому ресторані князівства, і для цього не потрібно летіти на Сардинію. Цей коментар Брандла показав усю абсурдність чуток, які поширював Шумахер, і поставив під сумнів його журналістську етику. Для Aston Martin цей епізод став ще одним доказом того, що стиль роботи Ральфа Шумахера є деструктивним. Він не просто аналізує гонки, він створює конфлікти, поширює неперевірену інформацію та дозволяє собі особисті образи. Це журналістика, яка базується на хайпі, а не на фактах. І команда дала зрозуміти, що не хоче бути частиною цього шоу. Вони прагнуть працювати з медіа, які поважають межі та дотримуються професійних стандартів. Обмеження доступу для Sky Німеччина – це не лише захист Ленса Стролла, це заява про те, які правила гри команда вважає прийнятними. Цікаво, що за інформацією порталу Crash.net, який першим повідомив про конфлікт, телеканал Sky визнав, що деякі репортажі були занадто жорсткими.
Це схоже на спробу знайти компроміс, на крок назад. Можливо, у стінах телекомпанії зрозуміли, що втрата ексклюзивного доступу до такої команди, як Aston Martin, з дворазовим чемпіоном світу Фернандо Алонсо, є занадто високою ціною за гострі висловлювання одного коментатора. Зараз очікується, що сторони проведуть переговори і знайдуть спільну мову. Aston Martin не хоче тотальної війни з пресою, а Sky не хоче втрачати рейтинги та ексклюзивний контент. Однак цей конфлікт піднімає набагато глибші питання. Де проходить межа між гострою, але справедливою критикою та особистою образою? Яку відповідальність несуть коментатори, особливо колишні водії, за свої слова? І чи мають команди право використовувати доступ як інструмент тиску на медіа, щоб контролювати наратив? У сучасному світі Формули 1, де імідж та медійна картинка важать не менше, ніж результати на трасі, ця битва за інформацію буде лише загострюватися. Команди стають все більш закритими корпораціями, які ретельно оберігають свою репутацію, а медіа у боротьбі за увагу глядача змушені ставати все більш гучними та провокаційними. Історія Aston Martin та Ральфа Шумахера – це яскравий приклад цього зіткнення двох світів. З одного боку, мільярдер, який захищає свою сім'ю та свою інвестицію. З іншого – колишній гонщик, який намагається збудувати кар'єру в медіа, використовуючи свій авторитет та гострий язик. І між ними два водії – Фернандо Алонсо та Ленс Стролл, які опинилися в центрі цього інформаційного шторму. Алонсо з його колосальним досвідом, ймовірно, лише посміхається в свої знамениті вуса, адже за свою кар'єру він бачив і не таке. А ось для Ленса Стролла це ще один тест на стійкість, ще один виклик, який він має подолати не на трасі, а за її межами. Цей скандал – нагадування про те, що Формула-1 – це не лише спорт, це великий бізнес, політика та театр, де головні битви часто відбуваються не на асфальті, а в прес-центрах та за зачиненими дверима моторхоумів. І ми будемо продовжувати стежити за розвитком цієї ситуації. А як ви вважаєте, чи правильно вчинила команда Aston Martin, обмеживши доступ журналістам? Чи Ральф Шумахер мав право на таку жорстку критику? Напишіть свою думку в коментарях, нам дуже цікаво її дізнатися. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал F1 Україна, щоб не пропустити найцікавіші історії зі світу королівських перегонів. До зустрічі!